Ганна Носенко живе у Чернігові. З роками її все частіше підводить здоров'я. Та й смерть сина стала для жінки важким тягарем. Ранок понеділка у пані Ганни почався з крапельниці та черги в абонентському відділі Чернігівгазу. Як виявилося, замість звичних 20 вона використала за місяць аж 155 кубічних метрів палива.
Кубов, ну там, ну, на 20, так ладно. О, а вот это могу даже и показать и расчетку вам. 31 063. У нас так і було. Зараз 31 080. А вони написали 31 218.
Практика прогнозування показників лічильника не є новинкою. Чернігівгаз просить клієнтів передавати дані не пізніше останнього дня звітного місяця. Інакше у платіжному документі стоятиме число, визначене за розрахунковим методом. У родині Носенків показники знімає не сама пенсіонерка, а контролер. Тим паче робить це вчасно. Тож звідки взялися неточності? Добре було б, аби ситуація з пані Ганною обмежилася лише одним візитом в абонвідділ. Та не менш часто трапляються випадки, коли робити перерахунок треба завдяки касирам банків чи відділень зв'язку, які не внесли в квитанцію дані з лічильника, або ж неправильно провели фінансову операцію. Лариса Очерет квитанцію перевірила, проте оплата не пройшла своєчасно, тож довелося оббивати пороги не лише Чернігівгазу, а й банку.
Березень місяць я заплатила за газ, але 21 числом і вийшло, що не пройшло, ця платіжка не пройшла. От, і показники мої перейшли автоматично на квітень і травень, коли вже тарифи стали набагато більше, розумієте? І вже те, що моя платіжка ця березнева зависла, ось акт претензіями оформили. Далі вже ж такі дії, я не знаю, що буде, все одно це впаде мені як борги. Чому? Тому що монополіст же ж у нас Горгаз. Чим я докажу? У суд мені звертатись чи що робити?
А у випадку з Наталією Осач треба спочатку розібратися з тим, хто кому врешті винен.
Я пишу одно, а вони добавляют другое. Вот я пришла разобраться, почему так. Ну, месяца 3 чи 4 было, потом уже пришла бумажка, что они уже мне должны.
Посприяв непорозуміння між підприємством-монополістом і громадянами Кабмін. Зменшені норми споживання газу без лічильника набули чинності 6 травня, тож частину місяця обрахують за старими, а решту за новими. Черги виникають і через нову ціну на газ, яка до вересня спільна для всіх – 7 гривень і майже 19 копійок. Дирекція Чернігівгазу, між іншим, навіть рада була б її зменшити.
Так, там уже були готові звертатися за допомогою до міліції, бо деякі користувачі стають на заваді працівникам, що хочуть зняти показники або ж вимкнути постачання газу узагалі.
Предоставлять услуги, за которые с их стоимостью невозможно практически получить оплату. Тарифы можно снижать, и то, что Черниговгаз выступает, как и все облгазы, за снижение тарифов.
В абонентському відділі галас і черги. Інколи приходять аж надто агресивні клієнти, хоча й вони просто шукають правди. Їм подекуди бракує інформації. Та деякі консультанти не поступаються рівнем бадьорості. А яка подача, така й віддача. Фахівець Чернігівгазу зі зв'язків з громадськістю Наталія Свириденко каже, що культура поведінки – одна з постійних тем для виробничих нарад, але інколи людський фактор пересилює. Можливо, й так, але навіть простий консультант є обличчям компанії. І від нього, як і від звичайного монтера чи обліковця газу, залежить сума прибутку.